Привіт глядачам Ісландії, це Сергій Іванов. Прошу вас підписатися на цей канал, тицнути вподобаєчку. Я перебуваю у Словаччині. Безпосередньо зараз перебуваю на локації зйомок е, українського фільму «Редакція» режисера Романа Бондарчука. Я вже давно знімаюся в цьому фільмі, почав десь півтора року тому. І ось ми вже знімаємо заключні сцени. От тут такий landscape, дуже красиво. Але поговорити я хотів не про це. Я вирішив піти на зустріч е, людям, які просять мене прокоментувати ситуацію, пов'язану з подкаст-терапією, зі скандалом в подкаст-терапії. Прокоментую це двічі. Зараз, попередньо, і десь в двадцятих числах, коли я повернуся зі зйомок, я прокоментую остаточно. Наразі я не маю кінцевих остаточних рішень, тому що я не маю всієї потрібної фактології, документальної бази, аби я міг скласти рішення, скласти свою думку і ухвалити рішення. Чинити інакше я не хочу і не можу. Чому? Тому що мене вчили всебічно та повно досліджувати обставини таких кейсів. Отже, друзі, передусім я хотів би сказати, розповісти вам, як я познайомився зі Спартаком, Женією. Це знайомство сталося під час інтерв'ю в програмі «Антиподи». Зі Спартаком ми раніше перетиналися в ході запису матеріалу про злочини в Кагарлику, але не спілкувалися. Після того, як я через редактора запросив Спартака до себе на «Антиподи», ми записали цю програму, і в ході, в ході цієї програми, як ви пам'ятаєте, я виділив цілий блок питань, пов'язаних з його освітою і фактами біографії. Позаяк цього матеріалу полудьонного на той момент ще не було. Якраз це було десь, напевно, півроку тому. Я посилався на матеріали, на фейсбук-дописи цього Артема Осипяна, колишнього друга Спартака. І фактично Спартаку я цитував ті претензії, які висловлював до нього Артем. Спартак прокоментував в ході інтерв'ю. Відповідно, з'явилася вже ну, якась база фактів. Наскільки я розумію, то ці факти були враховані при проведенні дослідження, власне, персони Спартака. Після цього Ми почали спілкуватися тісніше. Спартак познайомив мене з Женєю, запросили мене на подкаст-терапію. Я так розумію, у вигляді, ну, зворотнього е, е, жесту доброго. От, я прийшов і з задоволенням поспілкувався. От, вони обидва приємні, е, розумні люди. От, потім я запросив Женю на антиподи. Потім я ще раз був на подкаст-терапії. Між цим ми періодично зустрічалися, вечеряли. І я навіть заздрив їхній дружбі. Женя називав Спартака виключно, виключно Спартачок. Е, і взагалі це були такі, ну, дуже зворушливі, дружні стосунки. Я вже, якщо чесно, доросла цинічна людина, навіть не розраховував побачити е, таку дружбу. Спілкувалися ми, ну, не те, щоб часто, але дуже по-теплому, дуже по-дружньому. Навіть зустрічали разом Новий рік. Я за них от суто по-дружньому е, радів, бачачи, яких обертів набирає їхній проект, е, як зростають їхні соціальні мережі. Мене питають, чи не відчував я, що мені брешуть. Розумієте, друзі, я працюю в такому середовищі, де брешуть всі всім. Та й, в принципі, в світі всі всім брешуть. Ті люди, які не брешуть, вважаються не дуже соціальними і приємними. Ну, от, наприклад, ми з Петровим. Саме тому, що ми говоримо те, що ми думаємо, нас часто вважають якимось... Я просто розвертаюся, щоб вітер не дув навушники. Нас вважають якимось, ну, мізантропами. От, тому що люди звикли чути те, що їм приємно чути, а ті люди, які говорять це, звикли запаковувати свої промови, свої меседжі в такі от лагідні, красиві вербальні мережева. Чи підозрював я, що мені десь брешуть? Так, безумовно. Я підозрюю фактично всіх в цьому. Ну, крім там низки близьких людей. Чи обурює мене це? Ні. Будь-яка людина намагається виглядати краще, ніж вона є. Тому, якщо чесно, я ну, особливо не переживав. Ба більше, Спартак, він своєї соціопатії і не приховує, він відверто говорив і про нарцисизм, і про інші речі. І я навпаки, мені навпаки це подобалось, тому що коли людина говорить, здатна говорити такі речі про себе, я так роблю, зокрема, відверті і не дуже приємні, як на мене, це ознака сили. Я знав, давно знав, що готується Розслідування по Спартаку. Про існування гештальт-терапевта Полудьонного я дізнався в той момент, коли вийшло це розслідування. Ну, можливо, десь бачив в коментарях, але ну, абсолютно людина не відклалася у мене в пам'яті. Їхні подкасти з письменником Лєвіним чи Лівіним я не дивився. Я, якщо чесно, не дуже цікавлюся психологією. От, ба більше гештальт-психологію, яка, наскільки мені відомо, ну, не є науковою. Тобто я знав, що це розслідування ведеться, ну, ви знаєте, постійно ведуться якісь розслідування. Я, наприклад, за півроку знав, що за півроку зазвичай знаю, який вкид буде по мені. Тому я до цього ставлюся абсолютно філософськи. Ну, розумієте, та сфера, в якій ми працюємо, вона не буває без негативу, хейту. Це просто складова нашої робо-, нашої праці. Це щось таке, знаєте, як силікоз у шахтарів. Просто супутня хвороба, супутній негаразд. Коли е, вийшов матеріал Полудьонного, я його прочитав. Я наголошую, саме прочитав. Я не дивився п'ять годин цього відео і не маю наміру це робити. Мене цілком влаштовує текст, в якому викладені ці факти. Їх там достатньо для перевірки. Дивитися це відео я не планую саме через його емоційне забарвлення. От, адже, я думаю, ні для кого не є таємницею, що, ну, крім е, почуття справедливості, е, я зараз без сарказму кажу, от, е, крім цього, от, між е, Полудьонним е, і його партнером, і подкаст-терапією, ну, був такий конкурентний. Це не конфлікт, а була конкурентна ситуація. Тому що вони записували свій подкаст, потім з'явилася подкаст, подкаст-терапія, і їхній подкаст, наскільки я знаю, ну, так би мовити, перестав розвиватися. Говорячи про мотиви, цей мотив не можна виключати, він очевидний. Хоча я чудово розумію, що таке розслідування от, ну, робив цілий колектив. І цей колектив, ну, точно не з однієї, не з двох і навіть не з трьох людей. Текст, в якому перелічені обвинувачення на адресу Спартака, мене якраз і влаштовує тим, що він позбавлений фактично якихось емоційних таких от гачків, які і притягують глядача, і перетягують його на свій бік. Я, до речі, всім радив би е, розслідування саме читати, саме читати спочатку, а потім уже дивитися. Матеріал на свідомих, чи на свідомо, як це називається правильно, я прочитав, і він мене не вразив. Ну, насправді там не так багато прямих доказів, більше евентуальних, таких непрямих. Хоча всі вони, звісно, потребують чіткої конкретної відповіді. Враховуючи, що я знав, що це розслідування готується, я очікував, ну, чогось такого, ну, прям дуже приголомшливого. От, те, що я почув, мене не так вразило, але знову ж таки я наголошую, що питання, питання е, потребують відповідей. Про що я, власне, і сказав одразу Спартаку, попросив його не зволікати з відповідями. Він мені пообіцяв дати відповіді на питання, які поставило це розслідування. Ну, власне, я і чекаю на оприлюднення цих документів, що він, власне, і анонсував. Рішення щодо обґрунтованості звинувачень на адресу Спартака я буду ухвалювати після того, як я побачу аргументи другої сторони. І я, знаєте, щиро не розумію тих людей, які кидаються у засудження е, когось, не дослідивши позиції всіх. Це свідчить про зайву темпераментність і про невеликий розум. Вибачте, якщо когось образив, але це факт. Напередодні е, допису Жені про е, краще страшна правда я бачив і Спартака, і Женю буквально там півгодини. Я повторив Спартаку свою пораду оприлюднити всі документи. От, Женя був дуже засмучений і, власне, якось дуже швидко ми розійшлися. Наступного дня я записав Жені ще там, ну, тому що я бачив, який він прям роз'їбаний. Я записав йому е, слова підтримки. І після цього з'явився вже цей допис Євгена. Знаєте, я зараз намагаюся там підібрати правильні слова. Я е, поважаю право Євгена вчиняти так, як е, він вважає за потрібне. Але я вважаю те, що він зробив, його слабкістю. Тому що, вибачте, коли ти бачиш, ну, таку дружбу, знаєте, яка подекуди навіть е, е, нагадує якусь гомоеротичну, ну, таке суцільну любов. Я ж кажу, що я не думав, що таке буває в стосунках е, двох дорослих людей. Коли ти це бачиш, то тобі важко прийняти те, що людина може злити свого друга, ну, буквально за півдоби. Я подивився е, відео Євгена, е, де він читав свою позицію. До речі, я вибачаюся, що я, можливо, говорю повільно, я не набрав текст і не можу його зачитати, на щастя. От, тому говорю, як є. Говорю і думаю одночасно. Мені важко збагнути, як можна злити свого друга за буквально півдоби. Навіть не давши йому там кілька днів. Чи скільки він просить, сказав би: Спартак, скільки тобі потрібно днів, аби ти все виклав? Спартак би сказав там тиждень. Все, ти б сказав йому, е, окей, минає тиждень, я чекаю на ці результати. Він йому не дав. Власне, я так зробив. Я сказав: Спартак, скільки тобі потрібно часу, щоб оце все зробити? Він сказав, ну стільки, стільки, стільки. Я кажу, окей, я почекаю. Я чудово розумію, до речі, що оця от практика такого миттєвого виправдовування себе публічного, вона, даруйте за тавтологію, як правило, не виправдана. От, факти треба давати на холодну голову людям. Якщо вони, звісно, є ці факти. Тому що я ж кажу, що я не виключаю нічого. Тим не менше, вчинку Жені я не розумію. Знову ж таки, я наголошую, я поважаю його право вчинити як завгодно, але я не думаю, що доцільно е, мати е, у себе в друзях людину, яка готова за кілька годин злитися. Як сказав один військовий, е, добре, що це сталося не на фронті. Ви можете мені сказати у відповідь, але ж як можна тримати в друзях людину, яка тобі бреше в очі? Відповідаю, ніяк. Не можна і не треба. Але ти мусиш бути впевненим на сто відсотків, що ця людина тобі збрехала. І якщо збрехала, то а, наскільки сильно збрехала. Ну, тому що, давайте ж відверто, я оце послухав там про масонів, про, е, про все решту, про АТО. Я знаю купу людей, е, які два рази поїхали в АТО, з'їздили і ставили собі в пікселі аватарки. Чоловіки люблять, в принципі, прибрехати, чого б це не стосувалося. Чи то довжини пеніса, чи то своїх якихось звитяг та подвигів. Я думаю, що всі присутні зараз перед екранами чоловіки про себе цю інформацію підтвердять. Тому по Жені Питання для себе я закрив. Розумію, що зараз у нього, ну, непроста ситуація. Я розумію, що він актор. Я віжу, я розумію, що він такий тонкого душевного складу. Я все це розумію. Також я розумію, що йому швидше за все, якщо не до кінця життя, то багато-багато років е, доведеться жити в амплуа колишнього ведучого подкаст-терапії, який розсварився зі своїм партнером, а далі вже залежатиме від того, що оприлюдни, е, оприлюднить чи не оприлюднить Спартак. Чи то шахраєм, чи то не шахраєм. Так сталося, що головну роль свого життя Євген уже, на превеликий жаль, зіграв. І мені дуже прикро, тому що я щиро симпатизував йому. Женя достатньо така глибока людина, але, як виявилось, не дуже міцна. Ну, актор. Актор. Бачив Женю на відео, дивився його дописи. Чи шкода мені Женю? Ні. Мені не шкода. Я е, написав е, е, допис, хто не бачив, що у нас з Петровим е, бувають дуже різні стосунки. Буває, там, кричимо один на одного, сваримось, там щось ображаємось. Але, ну, я не уявляю, що якби там на Петрова, на, ну, от знаєте, коли там на Петрова там накидали за сексизм, там закликали його канцелити, щоб я просто хірак і злився за дві години. Ні, я йому сказав, що я вважаю це неправильним, але я не кину цю людину, я допомагатиму йому в будь-якому разі. Так само і він, коли на мене налітали, він мене підтримував. Навіть коли я робив, ну, якісь такі, можливо, вчинки непопулярні е, з його особистої точки зору. Оце, е, я навіть не хочу зараз оперувати такими високими словами, як дружба. Це дорослі, зрілі стосунки між дорослими, зрілими чоловіками. Вважаю, що їх треба брати до прикладу. Мені кажуть, що я підтримав Спартака. Я е, не долучився до його побиття ногами одразу щойно вийшов цей матеріал. Так, це була популярна позиція, і дуже багато людей, знаєте, залюбки долучаються до цього цькування, але це не моя метода, я зневажаю це. Натовп, який його боготворив ще буквально вчора, зараз починає його цькувати. У мене це викликає огиду. Я можу навіть сказати, що мені ці люди набагато більш огидні, ніж е, поки що гіпотетична брехня Спартака. У мене викликають глибоку відразу певні персонажі, які асоціюють себе, точніше не так, вони асоціюють громадянське суспільство з собою, будучи при цьому е, кінченими мразями, які е, роблять такі ниці вчинки, що мені зараз посеред цього благословенного поля е, не хочеться перелічувати. Що, втім, не, не застрахує їх від е, якихось проблем у подальшому. Репутаційних я маю на увазі. Коли я бачу, як ці люди, з яким задоволенням вони хизуються знищенням чи спробою знищення чергової публічної персони, у мене це викликає огиду. Я чудово розумію, що ці люди е, таким чином самостверджуються. Що, на превеликий жаль, інших можливостей для самоствердження вони не мають. Це не стосується е- гештальт-терапевта Полудьонного, хоча йому також доведеться відповідати на низку неприємних питань, пов'язаних як і зі зв'язками з росіянами, так і з, зі звинуваченнями в неетичній поведінці, сексуальних зносинах з клієнткою. Але знову ж таки, я не побачив в інтерв'ю, яке він дав Бабелю, спростування цього факту. Журналіст чи журналістка, хто там брав інтерв'ю, не додумалася прямо поставити питання, як його ставили свого часу Біллу Клінтону. Якби він сказав, ні, я не спав з цією жінкою, ну окей. Тоді м'яч би був знову на боці жінки. Вона ж каже, що в неї там є якісь переписки, там ще щось є. От, знову ж таки, я цього Полудьонного не знаю, я ставлюсь до нього абсолютно нейтрально. Але е, коли він казав, що він занурить когось у пекло, чи перетворить чиєсь життя на пекло, він має розуміти, і всі ви маєте розуміти, що коли ти перетворюєш чи занурюєш когось у пекло, е, то відбиток пекла залишається і на тобі. І цей відбиток дуже болючий, і загоюється він дуже погано. Повірте мені, я занурював в пекло життя багатьох негідників. І попри всю очевидність моєї правоти, це пекло відбувалося і продовжує відбуватися на мені також. А тепер головне до вас, люди. Знаєте, от кого мені насправді шкода, то цих людей, які прив'язалися до подкаст-терапії, які прив'язуються там до інших блогів, які починають себе асоціювати з абсолютно віртуальними персонажами, які е, на екрані одні, в житті можуть бути іншими, ще десь можуть бути третіми. Не робіть так ніколи. Не вводьте медійних героїв у свою сім'ю. Не робіть їх членами своєї сім'ї, не робіть їх чоловіками, коханими, коханцями, авторитетами. Ніколи так не робіть. Сприймайте інформацію Суто утилітарну, для того, щоб покращити своє життя. Тому що коли ви вводите в своє життя оцих големів і віддаєте їм якусь таку велику частину власного простору, то коли вони розсипаються, або йдуть, або зникають в якийсь інший спосіб, ви не знаєте, що робити з цим місцем, яке у вас звільнилося. І добре, якщо вам є про що з собою поговорити. Але люди, яким самим собою цікаво, так просто не віддають свій життєвий простір людям, яких вони не знають. Хочу повторити слова Лузана. Думайте, блядь, своєю головою. Не перетворюйтесь на сектантів. Не узалежнюйтесь. Тому так, от я тут наговорив вже дуже багато, планував взагалі на вісім хвилин, але давайте тепер так. Що ми маємо в сухому залишку? Отже, остаточний коментар з приводу Спартака я дам після свого повернення зі зйомок. Я вас не змушу довго чекати, максимум протягом тижня це буде. Остаточну відповідь щодо Жені я вам дам, я йому бажаю щастя, успіхів, але не, не вважаю логічним продовжувати дружбу з людиною, яка вчиняє так зі своїм другом і в такий спосіб намагається уникнути відповідальності. Це не гарно. Ну а вам всім що? Щастя, здоров'я, холодного розуму. Не забувайте, будь ласка, що в країні війна. Мені дивно і прикро бачити, як люди в країні, в якій щодня вбивають українців, яку бомблять, яку обстрілюють, можуть собі дозволити викидати з життя по кілька діб на отакі от рефлексії. Це явно якась нездорова хуйня. Не забувайте головне, де ви живете, для чого ви живете і що в цьому житті головне. Головне – це батьківщина, ваші близькі і ви. Саме в такій черговості. Слава Україні! Постскриптум. Спартак виклав скрін свого свідоцтва про народження, яке, втім, вже піддали сумніву, звинувачуючи його у використанні фотошопу. Я розумію, що це триватиме безкінечно. Прихильники будуть вірити, антагоністи будуть не вірити. Тому, як я і сказав кілька днів тому, поки зацікавлені особи з обох сторін не звернуться до компетентних органів, до суду, до правоохоронних органів не приведуть експертизи, цей серіал триватиме безкінечно. І знаєте що, мені здається, що абсолютній більшості спостерігачів, споглядачів ця перспектива подобається. Ой. Гарного вечора.